Які вони е, говорять про те, що був час, коли ми дуже близесенько були з Богом. І Бог нас дуже вживав, Він дуже багато нас навчив. І ми отримали величезний заряд і інформації, і навчання, і науки, Божої науки, які Він нас навчив, коли ми були в ніг Ісуса Христа. Але коли наше активне служіння почалося, конференції, зустрічі, братські, поїздки, місіонерство, все-все-все, каже, ми так багато робили, нас Бог дуже потужно використовував. Але, каже, в серці глибоко ми десь скучали за тими періодами, коли ми були близенько з Богом. Ми так само робили багато речей, але паралельно з тим ми ще були дуже близенько з Богом. Але прийшов час, ми заряджені, але ми вже десь на віддалі чуть-чуть. У нас нема таких глибоких, близьких стосунків з нашим Богом, як тоді були, але нас Бог дуже вживає. І ми багато що робимо для блага церкви, і, і Бог нас благословляє. Але в серці ми знаємо, що чогось дуже-дуже важливого ми втратили. Оцю пильність і єдність з нашим Богом, близькість з Богом. Знаєте, ми говорили в ранковому зібранні про блудного сина і про іншого сина. І знаєте, в чому суть була? Що ні один, ні другий син по факту не мав близості зі своїм батьком. Один трохи бунтував, все щось не подобалось, рамки батька не подобалися. І він каже, втікаю з дому, все, не треба мені з таким батьком жити. Другий все робить правильно, робить правильно, потім дорікає батьку, ти не такий, як я взагалі хотів і очікував тебе. Я стільки робив, стільки років служив тобі, нічого не порушував. І ти мені навіть, ну, скажімо, по-нашому, великих благословінь не дав. Ти не дав можливості порадіти з моїми друзями. Хто ти в домі батька свого? І ми бачимо Марфа, яка турбується про багато речей і робить всю справу, яку потрібно було зробити. Я не кажу по життю історію, цю таку преобраз. Але Ісус каже в даному випадку, Марфа, дуже багато що, ти дуже багато що робиш доброго. Але Марія найкращу вибрала частку, яка